Добрий вечір, шановне панство. Вирішив записати коротеньке відео про брелок сигналізації Фада N9. Та ну, я думаю, що воно на всіх отих от електроскутерах воно приблизно працює однаково. Налив он собі чайку. Та й думаю, зніму, бо виникла така проблема у моєї тітки, коротше, вона не знала, що з ним робити. Ну, техніка в руках аборигена, то просто залізяка. Коротше, дивіться, ну, це зрозуміло відкрите, це закрите. А оце от кнопка безключового доступу. Тобто двічі на неї нажимаєш, і вмикається скутер. А от якщо на неї натиснути один раз, ну, він там щось пікне, ну нічого не той. Нічого не буде. А от коли ви вімкнете його ключем і намагатиметесь поїхати, контролер буде давати на колеса контрток, тобто колесо буде, ну, блокуватися. І нічого нікуди не поїде. Ну, це все вирішується просто, там нажимаєш на оцю от кнопочку і все стає на свої місця. Але от людина не знала, людина просиділа під <laughs> магазином півдня, поки її приїхали з прицепом, завантажили той нещасний скутер, забрали його, відвезли. Коротше, ну, купа проблем, купа телефонних дзвінків, купа пошуків, що воно случилось, усе пропало, все там треба міняти, колесо, контролер, там ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ну, це ще добре, що вона не звернулася ні до якого горе-майстра, який би їй там розказав. На гроші нормально. Ну, а так, отакі от бувають ситуації. Ніжненькі, дуже ніжні оці от кнопочки, отак в кишеню кидаєш, ідеш у магазин, а воно там <laughs> нажимається, приходиш, там чорті що твориться з тим скутером. Коротше, ну, я не користуюся тою сигналізацією, не користуюся тим безключовим доступом. Я б такий, щоб взагалі з нього дістав би батарейку, ну воно мені не потрібно. Так що якось так, може, комусь буде корисно.